Василь Дібров починає робочий день о 6 ранку. До 6 вечора він вивозить сміття з контейнерів у Полтаві.
За день десь тонн 20-25 так.
Вивозите.
Вивозимо, да.
Скільки це вам потрібно точок об'їхати сміттєвих баків?
Ну, більше 30, 300 сміттєвих баків у мене.
5 років молодий чоловік працює на КАТП 1628. Крім керування авто, Василь допомагає вантажникам забирати сміття. Півтора року тому, розповідає водій, його пересадили на нову сміттєзбиральну машину.
Він відрізняється від маленької, то що він об'ємніший, більше вивозиться мусора і ну, він новий.
Саме такий автомобіль представили на початку тижня у КАТП 1628.
Коли курс долара був 8 гривень, вона придбана була за 650 тисяч. І ми таких машин хотіли купити декілька, але зараз ситуація змінилася, долар уже майже 14-15 гривень. Тому, я думаю, така машина зараз буде коштувати понад мільйон гривень.
Минулого року для підприємства закупили три нових машини, цьогоріч одну. Якщо не буде проблем із проходженням коштів через казначейство, говорить міський голова, придбають ще декілька машин. Для цього виділили понад 10 мільйонів гривень. Комунальники відзначають простоту і легкість в експлуатації техніки українського виробництва. Закуповують сміттєвози у Вінниці.
На нього дуже дешеві запасні частини. І ми його власними зусиллями можемо ремонтувати максимум там час-півтора, він виходить на лінію.
Раніше, порівнює Дмитро Третьяков, старі сміттєзбиральні автомобілі могли стояти на ремонті по 2 доби. Нинішнього року для техніки зробили теплі умови.
Ми відремонтували 1500 квадратних метрів криш, зробили.